Сьогодні на квітковому базарі Житомира людей небагато. Продавці скаржаться на пасивність покупців. Попитом користуються здебільшого квіти в горщиках. Бегонії та азалії коштують по 150 гривень за вазон. Орхідеї від 100 до 400 гривень. Примули та гіацинти від 45 гривень, тюльпани 15-20 гривень за квітку. Ціна кілограма мімози коштує 600 гривень. Продавці кажуть, що й на троянди ціни зросли. Одна така красуня від 25 до 100 гривень.
Наші люди як перевагу передають, щоб було дешевше і практично, щоб надовше. Бігонія азалія по 150 гривень, а тюльпани 3 штучки 80 гривень, 5 штучок 120 гривень.
В теплиці вирощую. Затратна, дуже затратна квітка. Зараз енергоносії подорожчали, електроенергія подорожчала. Все дороге і невигідно. Дуже невигідно. В нинішній ситуації, яка склалась в країні, все кусається. Не тільки ціна на квіти.
Поднялась еще закупка у нас до 14 числа, то есть с февраля месяца. С 1 февраля она поднялась, так и держится. У нас цветок местного производителя, то есть киевский, так он и держится в такой же закупке.
Більшість квітів імпортували з Голландії та Польщі. Продавці кажуть, що ціни на них залежать від курсу долара, тому суттєво не подорожчали. А от попит на квіти дещо нижчий, ніж в минулому році. Сьогодні більшість людей вивчали асортимент та прицінялися. Купують квіти одиниці й перевагу віддають культурам у горщиках.
Ну, вазончиками маємо на увазі, щоб вазончики посадити. То, що можна їх використати ще.
Гіацинти взяла і орхідею. Дорожчі, дорожчі. Ну нічого, це свято, треба купувати подарунки, щоб було свято, щоб у кожній родині було свято.
И розы очень красиво, и то, а по кошельку, как говорится, ну, вы сами понимаете, сейчас нас, как говорится, на пенсию много не наберешь.
Ну, смотря у кого какой вкус. Я гвоздики очень люблю.
З-поміж яскравої палітри живих квітів можна помітити й букети з бісеру та цукерок. Такий витвір мистецтва коштує від 80 до 300 гривень, в залежності від розміру виробу. Та справжньою несподіванкою є присутність бджіл серед живих квітів. Найбільше їх приваблюють гіацинти. Рання активність бджіл свідчить про те, що прийшла весна. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.